сімдесят чотири квадратні метри, двокімнатна квартира, залита стяжка, підключено L E D освітлення, встановлено осушувач повітря, який наша компанія надає безкоштовно замовникам, бо оренда для замовників може коштувати десять тисяч гривень на місяць. Наша компанія цю послугу надає безкоштовно. L E D підсвітка, тіньові профіля. Буде нанесена декоративна штукатурка, буде дуже ярко виглядати, яскраво. В цій кімнаті підключення L E D підсвітка. Також встановлено тіньові профіля. Підключені фанкойли, осушують повітря, осушують підлогу самі. В санвузлах нанесена гідроізоляція. Підключена L E D підсвітка. В спальні також дуже яскраво. Це ще не повністю змонтовано світло, немає трекових світильників. Тут у нас буде гардероб. Дуже великий і просторий.